Доброго дня, мої любі друзі! Скоро в нас велике свято, Різдво Христове, і ми будемо сьогодні готувати кутю моєї родини, сімейний рецепт. Для цього нам потрібно пшениця очищена 300 грамів, волоські горіхи 150-180 грам, ну це може полтора стакана буде, мак 100 грам, родзинки 100 грам, мед за смаком, ну за смаком, да, дивіться самі, 4 може ложки, може більше, цукор 2-3 ложки в саму кутю, як вона буде варитися, і сіль за смаком. Так ми починаємо готувати кутю. Очищену пшеницю добре промити, покласти в горщики і залити водою 1 к 2. Так як у мене 300 грам пшениці, а не вміщається в один горщик, так що я кладу в два горщика. І все, і ставимо в духовку. Додаємо цукор, 2 ложки в кожний горщик. Беремо мак, заливаємо окропом на півгодини. Перемішуємо, і нехай він настається. Волоські горіхи підсмажити в духовці на невеликому вогні, щоб знімалось лушпиння. Потім я чищу і подрібнюю їх. А трошки оставляю, ну теж половинку оставляю для прикрашення куті. Ось і приготувалася наша кутя. Вона готувалася в духовці при температурі 180-200 градусів. Пересипали в удобну ємкість і змішуємо всі інгредієнти, які ми приготували. В гарячу кутю засипаємо мед. Все добре перемішуємо. Тоді пробуємо на смак. Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим, з Новим роком і бажаю вам щастя, мирного неба, благополуччя і скорішої перемоги. Сядемо до столу всі на святий вечір. Сяйво загориться в кожному вікні, і на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. Та заколядуємо, славлячи Христа. Смачної куті вам, веселого Різдва і зі святою вечерею, з Різдвом Христовим. Славімо Його!